Вітаю, друзі. Знаєте, останнім часом я все частіше задумуюсь про те, а навіщо взагалі влада Володимиру Зеленському? Ні, я розумію, він хоче отримувати овації. Він їх отримував. Але зараз він отримує їх значно менше, ніж раніше. Більше того, тиск на нього значно більше. А я би не сказав, що все більше і більше людей хоче з ним зустрічатися на рівні лідерів а, інших держав. Таких людей стає менше. Взагалі, ставлення до Зеленського, особливо після саміту НАТО у Вільнюсі, кардинально змінюється. Я би не сказав і про те, що Зеленський а, і далі приваблює велику кількість політиків у світі. Ні, вже ні. По багатьох причинах і по тому, що Володимир Олександрович не зміг а, триматися, і корона дуже ярко засіяла на його голові, а потім просіла. Спочатку на очі, а потім на вуха. Він перестав бачити і слухати людей, а почав керуватися своїм досвідом, розумінням і компетенціями, розуміючи, що вони, вони в нього на рівні а, коміка і керуючого кварталом дев'яносто п'ять таки залишилися, то і результат такий самий. Так от, в мене запитання, навіщо йому далі? Ми розуміємо, що державі він нічого дати не може. Більше того, Україна перетворюється в такий варіант Білорусі, як би це дивно не лунало. Я спочатку думав, що ми будемо йти шляхом Угорщини, орбанізація, але ні. Ми ж йдемо навпаки більш жорстким сценарієм. Весною дві тисячі двадцять другого року ми побачили результат безпрецедентної єдності між державою та суспільством. Тоді показники всім інституціям були на неймовірно високому рівні. Довіра була навіть у Верховній Раді, які до початку повномасштабного вторгнення довіряло лише декілька відсотків. І от зараз ми бачимо, до чого призвело те, що влада сприйняла таку ситуацію як та, звичайно, і е, це була як даність. А от суспільство, дивлячись на це і розуміючи, що робить, і розуміючи, що робить влада, і бачачи, що робить влада, розочарувалась, і довіра до інституцій впадає. Більше того, єдин, єдиною інституцією, якою і далі довіряють, є З С У, Збройні Сили України. А єдиною людиною, у якій рейтинг не падає, а навіть зростає, був до останнього часу головком З С У Валерій Залужний. До речі, знаєте, дуже цікаво буде подивитися, як зараз буде а, зростати, падати чи стояти і далі на тому ж рівні довіра до нового головкома, якого призначив Зеленський. Це головком Сирський.
Подивимось. Єдине, що я можу сказати, що довіра до Залужного допомагала великій кількості підрозділів. Як? Я поясню. Підпис Залужного на прапорі, підпис Залужного на футболці, підпис Залужного на якоїсь книжці. Все це капіталізувалося в гроші на З С У, і аукціони, які проводили, допомагали збирати величезні суми для купівлі дронів, автівок і всього необхідного для підрозділів. Дуже цікаво, чи зможе те ж саме повторити Сирський. Чи буде підпис Сирського на прапорі комусь потрібно, чи буде потрібно підпис Сирського на книжці або, наприклад, на чиїсь футболці. В мене великі сумніви. І не через позицію самого Сирського або через його якісь там заяви, дії. Ні, ні. Значно гірша ситуація. Зеленський, призначивши Сирського, показав, що це політичне призначення. І показав, що це його ставленик, і в будь-якому випадку а, він ніхто. Ну, от так. Більше того, якщо Сирському вдасться хоч показати якісь досягнення найближчим часом, то рейтинг його швидко не впаде. Якщо ж найближчому часу ми не побачимо досягнень, або навпаки, все залишиться так, як є зараз, не впаде навіть, а залишиться, то рейтинг Сирського буде падати, а претензії Зеленському через звільнення Залужного буде ставати все більше і більше. Навіщо звільнили? А тому у Сирського зараз патова ситуація, і мова не про рейтинг, і не про довіру в державі, а мова про те, що йому треба хоч щось показати. А, він створив новий штаб, і якщо на позиції людини, яка буде відповідати за розвиток Б П Л А у З С У, призначають легендарного полковника і героя України Вадима Сухаревського, то, і це, до речі, викликає повагу до цієї людини, до цього призначення, це розумне призначення. Головне, щоб Сухаревський зміг показати ще й результат. А це дуже важливо буде, а це може зробити буде, якщо він оточить себе людьми, які зможуть йому допомогти в цьому напрямку. І це добре призначення, яке я підтримую. Так от, але на голову Генштаба, і тут, знаєте, варто стриматись, але сказати, призначення Баргилевича – це, це велика помилка. Скоро всі це зрозуміють. Але чому призначають Баргилевича, все дуже просто. Баргилевич був заступником Сирського, коли той командував сухопуткою. До речі, Баргилевич зараз, який очолював Т Р О, територіальну оборону, Спочатку був взагалі проти, щоб Т Р О робило окремим родом військ. Чому? Тому що був заступником у Сирського і хотів, щоб все було під контролем сухопутки. Він і зараз заганяв фактично Т Р О в сухопутку, і людина, до якої, до якої є фахові претензії, але це для іншого ефіру, і ми поговоримо про це потім. Зараз можу сказати, серед військових, ні-ні, навіть не серед солдат, а серед офіцерів різного рівня призначення Баргилевича було сприйнято як треш. Це був такий, знаєте, ну, після Шаптали Баргилевич, все, все зрозуміло. Єдина чеснота, через яку він став е, заступником, став е, начштабом, він був заступником Сирського раніше, і це людина Сирського. Все. Поставили свого на посаду. Не за якісь знання, не щось інше. Ну, от так. А Баргилевич – це звичайний радянський генерал. Ну, що все, хто має сумніви, найближчим часом все побачать, все зрозуміють. А, такі в нас історії. Так от, повертаючись до м, ситуації з Зеленським, який а, хоче, хоче далі тримати владу в руках і веде країну незрозуміло куди, в мене з'являється запитання. Володимир Олександрович, а нафіга вам ця влада? От відверто. У вас вже є там фоточки зі всіма лідерами світових країн, ви вже потисли багато рук, зараз ви тиснете значно менше рук, ви знаєте, це не гірше за мене. А, приїжджають сюди значно менше, де і не хочуть зараз з вами дуже спілкуватися по багатьох причинах. Саме тому в деякі місця підписувати а, щось від України їде вже не Зеленський, як раніше, який любив це робити, а Кулеба. Не тому, не тому, що він міністр Ем Зе Ес, а тому, що ну от так от склалося. Поведінка має наслідки, і поведінка в, на саміті в Вільнюсі теж має наслідки. Взагалі, у політичного керівництва країни та суб'єктів з різних секторів є два шляхи. Або збереження спроможності слухати чути один одного і продовження реформ, і збільшення підзвітності, реанімація демократичного процесів, повага до інституцій, не намагання взяти під контроль всі інституції і позбавити їх незалежності. А в Україні потрібні сталі інституції. Так от, утримання або навіть відновлення довіри і створення нового суспільного договору, або фактично це контрреволюція гідності. І це факт. Ну, тому що коли навколо Зеленського люди, які були а, або частиною антимайдану, або обслугою партії регіонів і Януковича, то це говорить про те, що все ж таки відбувається контрреволюція гідності.
І, до речі, те, що зараз відбувається, ще не називається делегітимізацією інституцій влади в Україні. Те, що парламент в нас вже ніякий, всі розуміють. Але те, що парламент вже навіть не контрольований Офісом президента, як раніше, те ж саме. Ні-ні, це не погано і не добре. Просто ті, хто там зараз сидять, кого привів Володимир Олександрович Зеленський до влади, взагалі вже нічого не хочуть, окрім грошей. І їх не цікавить держава, не держава, вони дійсно хочуть збігти з цього парламенту, тому що їм вже вистачає, і знайти собі десь, ну, таке місце для життя, яке вони б обрали або не в Україні. Це, до речі, теж про якість кадрового складу, яким займався Зеленський. Це те, кого він привів. Він привів до Верховної Ради не лише гвалтівника Іванісова, зрадника Ковальова, брехуна Арахамію і Решалу Арахамію, бездумну, безуглу, взагалі, яка, ну, яка є ганьбою сьогодні Верховної Ради, Лізу Богуцьку, Клочко та інших корупціонерів, брехунів, імбіцилів і будь-кого іншого, хто зайшов в «Слуги народу». Ні, в «Слузі народу» є пару людей адекватних, але, знаєте, той самий випадок, коли мені кажуть, ну в Росії ж є ж адекватні люди, нормальні. Я кажу, є, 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 а їх так мало, що оця ложечка меду в ту діжку лайна не впливає на якість лайна. Зі «Слугою народу» так само. І не дивуйтесь, що я їх порівнюю з Росією. Модель з єдиною Росією <laughs> настільки схожа, що навіть смішно. З Кремля теж дають вказівки, за що голосувати. І суб'єктності депутати Держдури не мають. Так само, як і не мають суб'єктності депутати «Слуги народу». Їм дають вказівки, за що голосувати, як голосувати, як казати і взагалі. Це ж посіпаки. Не більше, не менше. Так от, повертаючись до Володимира Олександровича Зеленського, нафіга вам та влада? Ви хочете перетворитися в маленького Путіна але або маленького Лукашенка, тому що країні ви нічого дати вже не можете. Я вважаю, вам варто вже сказати, я закінчую строк, при будь-яких варіантах я йду. Це треба казати Зеленському. Закінчується війна, і Зеленський їде кудись давати інтерв'ю, давати лекції, писати книжки. Він може поїхати в свою, на свою дачу, в, на віллу, вибачте, в Італію або в свою квартиру в Лондоні. Він може, до речі, треба не тільки їхати туди, треба ще й сплатити податки за них. Так от, все це зробити І сказати Україні: знаєте, я все розумію, я пам'ятаю великі крадівництва, я пам'ятаю, як я руйнував, Володимир Зеленський повинен сказати, інституції і все інше, і йти. Але він це не зробить. Не дадуть його оточення. Не дадуть Єрмак, Татаров, Шурма та інші арахамії, які розуміють, якщо Зеленський піде, їм хана. За все, що було, і за намагання узурпувати владу, і за фактично повторення шляху Януковича. Той теж знищував інституцію, узурпував владу і брав все під контроль. А історії з такі, як Мазепа і Бігус, вони будуть мати наслідки тільки після зміни влади. Так само, як і будуть мати наслідки, коли ті чи інші інституції на сто відсотків силові структури підкоряються Офісу президента замість того, щоб займатися своїми справами. Хоча у Офісу президента нема ані повноважень, ані прописаних якихось а, можливостей контролювати їх. Виключна лояльність. І, до речі, Зеленський, який призначає постійно людей лояльних, а не компетентних, теж показує, що ні-ні, такі люди не повинні керувати Україною в повоєнний час. В будь-якому випадку. Мені б дуже хотілося почути відповідь від Зеленського, який не тільки знищує інституції, який не тільки не спілкується з українськими ЗМІ, а все каже західним ЗМІ, який бреше і порушує закони, який призначає на підставі лояльності, а не компетенції, який призначає, до речі, колишніх ведучих курсів по мінету дипломатами а, та послами, а міністра, який саботував закупівлю зброї і снарядів перед війною, Тарана він призначає після повноцінного повномасштабного вторгнення послом в Словенію, замість того, щоб судити його. Він переслідує опозицію, він фактично, з його згоди, викидаються опозиційні канали з єдиного телемарафона, він не забагато, не забагато негативу. Влада повинна зрозуміти, або вона говорить про новий суспільний договір, а Зеленський після війни йде, або це показує тільки одне, що Україна, яка бореться з драконом, на жаль, перетворюється в того дракона, з яким бореться. Тому що російські ідеї чомусь у нас почали проростати і розцвітати буйним цвіт, буйним кольором.
Тому, знаєте, давайте закінчувати з історією про те, що Зеленський потрібен країні. Зеленський не потрібен країні. Країні потрібні нові люди, компетентні, досвідчені. Мені не важливо, хто буде на наступних виборах балотуватися. Безсмертний, Кошулінський, хто-будь інший. Багато кандидатів буде. Обрати можна. Головне, щоб ця людина була державницька, щоб в неї були погляди а, на демократичну, незалежну, суверенну Україну, в якій права людини поважають, а сталість інституцій ніхто не хоче знищити. Це дуже важливо. І от я розумію, що Зеленський це робити не буде. А велике крадівництво два нуль, три нуль при ньому будуть існувати і створюватись нові і нові. Нам це не потрібно. Нам робити треба державу, з якої б не хотіли їхати, а не діти, ані дорослі, в якій хотілося б жити, а не збігти. Зеленський таку державу створити може тільки в «Слузі народу» або в «Сватах». До речі, це в нього виходило непогано – створювати віртуальні казки і розвішувати локшину на вуха народу. Ну, сподіваюсь, що на цьому історія Володимира Олександровича як президента України повинна закінчитися. І закінчиться. Вірю в це. Вірю в те, що ми переможемо. Вірю в те, що Україна переможе як ворогів внутрішніх, так і зовнішніх. Нам потрібна перемога. І все буде Україна. Па-па.